Всім привіт! Сьогодні розпочнемо пошиття тіла дракоші із плюшу. Викрійки можете перемалювати через екран. І я розміщу викрійки ще на сторінці у Facebook на своїй. Тому заходьте. Посилання я залишу в описі під цим відео. У Facebook я розміщую публікації нових відео на YouTube, а також свої роботи, за бажанням, які можна придбати. На викрійках є стрілочки. Ось, бачите, стрілочки на кожній викрійці. Вони позначають дольову, а також позначають, в яку сторону повинно лежати хутро. І я намалювала різнокольорове для того, щоб ви знали, з якого кольору вирізати яку деталь. Ось є вушко зелене більше і менше жовте. Ось ця деталь вирізається із бязі. А потім ми трикотажем обшиваємо шию. Це плечова частина, яка кріпиться на неї голова. Отже, починаємо вирізати. Отже, кроєм тіла у нас дві задні частини і дві передні. Передню частину ми зшиваємо по животику. Ось так закінчуємо, де закінчується у нас животик. Залишаємо сантиметрів чотири недошитого до шиї, для того, щоб нам можна було потім сюди вставити плечову частину із головою. Задні частини є виточки. Спочатку зшиваємо самі виточки. А, і зверніть ж увагу, ще раз наголошу на тому, що хутро повинно лежати в одному направ... направленості. Ось якщо у нас і ззаді, і спереді, бачите, все воно в одну сторону лежить. Ось так, донизу у мене, бачите? Всі частини повинні правильно вирізатися, тому що потім буде ось так все. Ну, якщо у вас е, хутро таке, знаєте, кучеряве, буває, що, що немає такого е, направленості якось в один бік, а так в різні сторони, то там уже байдуже, там уже можете зекономити і тканину, вкласти викройку, як вам зручно. Отже, після того, як ми і шиємо виточки, ми складаємо по спинці. Головне, щоб сходилися виточки, щоб все у нас було красиво. І зшиваємо задній шов. Ось тут від низу, від кутика, і прошиваємо до шийної частини. Ось це прошиваємо. Тут я вже прошила, але прошиваємо, щоб ви знали. Також беремо ніжки, теж кроїмо все, дивимося, як на викройки намальовані стрілочки. Це і дольова, і направленість хутра.
Кроїмо праву ліву ніжку, залишаємо отвір ось тут, в цій частині, два з половиною, три. Це, дивіться, від гудзика, бо я вам говорю, скільки. Ось дивіться, ось у мене гудзик, ми будемо кріпити на гудзики. Підбираєте отвір такий, щоб пройшов ваш гудзик. Можливо, у вас трішечки буде більший, але дивіться, щоб у вас гудзик входив якраз до лінії оцієї ноги, уходив нормально, вільно, щоб він тут був. Краще нехай він буде на декілька міліметрів менший цей гудзик, чим великий, бо буде потім тут тягнути, буде негарно, ну, самі шви буде тягнути. Отже, кроєм дві ноги. Я вам рекомендую зметувати всі частини. Зметуємо так, щоб сходилися з цієї сторони лінії і з цієї сторони лінії, а потім уже прошивати на машинці. Після того, як ми прошили на машинці, нам потрібно зрізати лишню частину. Я залишила приблизно п'ять міліметрів, для того, щоб воно не таке було об'ємне. Залишила ось тут отвір. І тепер ми повинні поставити відмітки там, де будемо пришивати гудзик. Ось так розміщаємо його. Краще це робити, ну, як я цю прошию, і на цій стороні дивимося праву-ліву, не плутаємо, да, не кладемо їх отак в одну сторону, і тут намалюємо, і тут намалюємо. Да? Ось так, дві ноги, права-ліва. Розміщаємо гудзики, щоб однаково було і тут, і тут. І ставимо відмітки дирочок. Ось так, щоб нам було видно, де голочку вставляти із ниткою, щоб ми косокриво не пошили. Так, дві ноги зшиваємо. Аналогічно робимо і з рукою. Викроїли, теж направленість хутра донизу йде, і м- дольова теж ось так по руці йде. Залишаємо отвір, ось я тут залишила отвір, це теж у мене розмір гудзика. Ось мій гудзик, ось бачите, ось я теж беру і вже на готовій деталі зшитій роблю відмітки. Все. Теж обрізала лишню тканинку. Насічки робити не потрібно. У нас е, ця тканина гарно тягнеться, вона стрейчова, і тому вона гарно вивернеться, не буде ніде тягнути, все у нас гарно ляже. Отже, дві руки права-ліва кроєм, вушка. Така сама задача зробити так, як ми робили із лисичкою. Зелена частина, задня вушка, у нас більша по розміру, а ця, що спереді, внутрішня частина, вушка вона жовтого кольору і менша вона. Що нам потрібно? Нам потрібно з'єднати кутики, ось я приколола кутики скрізь, з'єднати. І оцю тканину, яка у нас більша, її потрібно розподілити рівномірно по всій довжині сторони. Ось я, дивіться, бачите, розподілила і прошила. Спочатку зметала, звісно, прошила. І в нас ось така, такі зморшки вийшли. Тепер нам потрібно підрізати кінчик, ось так. Не дорізаємо міліметра три, скошуємо ще ось так, для того, щоб у нас кутик був такий більш гостріший. Але залишаємо міліметра три, тому що у нас може розлізтися. Це досить така тканина м'яка, то краще. Ось так, я лишнє зрізала, бачите? В принципі, по вухові тут можна чуть-чуть пройтися. Ось так. Десь п'ять міліметрів залишити. Так, вивертаємо. Обережно кутика витягуємо. Так розправляємо. І бачите, як виходить у нас вушко. Коли більша частина заднього вуха на декілька міліметрів, вона виходить сюди наперед. І видно, така окантовочка, вона зеленого йде. Після цього нам потрібно буде ось так донизу, всередину отак край підігнути і зашити потайним швом. І коли ви будете підшивати, воно тут трішечки збереться. І ось таке получиться вушко, після того, як ви тут шиєте. Отже, шиємо два вушка, як я вам розказала. Тепер нам потрібно шапку. Два кольори. Верхня у нас зелена, а із середини внутрішня сторона шапки в мене жовта. Ось нам потрібно вшити ось такі дві деталі. Як ми це робимо? Викроїли. Теж дивимося, щоб хутро лежало в одну сторону. Бачите? Викроїли ось так праву і ліву сторону. Складаємо ось так.
Теж стараємося, щоб сходилися у нас лінії. Ну, якщо там трішечки буде відрізнятися, шапка це не страшне. Це як на тілі, то воно буде дуже видно, а шапка то вже нічого страшного, якщо ви десь щось. Ось так підколюємо і прошиваємо ось ці два шва. Ось так. Зараз я прошию і покажу, що далі. Отже, прошила я ось так. Тепер дивіться, що ми робимо. Беремо так, розгортаємо шапку, з'єднуємо ці два шва, розкладаємо тут шви і тут шви розкладаємо, щоб сходилися вони, підколюємо з обох сторін, ось тут підколюємо е, біля шва, і з іншої сторони підколюємо біля шва, щоб у нас він не з'їхався. Ще можна по одній голочці поставити тут і тут. Ось так. І тепер прошиваємо ось цей шов. Ось я прошила. Тепер нам одну з деталей потрібно вивернути і вкласти, ну, так як ми робили в лисички з капюшоном, тут все однаково. І вкласти лице до лиця. Ось так от беремо, всередину так вкладаємо, з'єднуємо і підколюємо шви, розкладаємо їх. Так, ось так. Ззаді так підколюємо, розкладаємо шви. Можете зметати, щоб воно вже точно було так, як потрібно. І нам потрібно прошити по всі, по, по всій шапці понизу. Ось так вирівнюємо все, підколюємо. Це я мало підколюю, ну, чисто вам, щоб розповісти. А ви наколюєте отак багато-багато голочок. І там, де у нас зад, оце нижнє, оце перед у нас, де вища частина, а це ззаді. Ось десь від шва відступаєте пару сантиметрів і залишаєте десь сантиметрів два з половиною, два отвір для вивертання.
Отже, прошиваємо ось, це, ось цю лінію до оцих позначок. Оце по кругу прошиваємо всю шапочку. Після того, як ми прошили, ось бачите, я тут проскладала шви, щоб у нас не було тут потовщень. Припуски на шов ми підрізати не будемо шапочки. Тепер вивертаємо через оцей отвір, що ми залишили. Ось так. І нам цей отвір потрібно буде зашити вручну потаємним швом. Ось так вкладаємо, все розправляємо. Ось так. Ось тут в мене трішки тяне, то можна зробити пару насічок. Достаємо цю частину. Це спереду, просто там е, вузько, і воно трішки тяне. Ось так. Беремо, трішки надсікаємо до поворота. Давайте я вам виверту, бо, мабуть, не зрозуміло, де я ріжу, да? Зараз. Можливо, у вас і не буде тягнути. Якщо не тягне там, то не потрібно надрізати. Ось, бачите, перед, оце перед. І тут просто поворот такий крутий. І ось ми до цього спуска вниз робимо насічки. Тільки обережно, щоб не пошкодили шов, і не доходимо до шва міліметра два. Ось так, все. Тепер вивертаємо і потайним швом зашиваємо отвір.
Так, бачите, вже не так тяне. Воно розкладеться, ну вже бачите, як я кладу. Нам потрібно буде ще прокласти шов по краю, десь відступаючи міліметра три. Зараз я зашию отвір і покажу, як, як зробити ще таку окантовочку. Після того, як я закрила шов, оцей, що ми вивертали, є два, два варіанти, як можна оцей край оздобити. Перше, це можна голочками ось так приколоти, повирівнювати ось тут скрізь. І проще всього в тон підібрати нитку верхню і нижню тканини і прокласти на швейній машинці, відступаючи три-п'ять міліметрів від краю, от, от прокласти ось так шовчик. А можна зробити ось так декоративно. Я взяла червону нитку, голочкою, способом вперед голка, прокласти ось так на однаковій відстані, стараємося, щоб все було красиво, однаково. Ось такий декоративний шовчик. Ну, я буду так робити. Плюси які? По-перше, це гарно виглядає. А по-друге, якщо у вас шапка спадає чи величенька, да, ми можемо ось так призборити по бажанню, ну, зробити ось такі складочки, да? Ну, це за бажанням, якщо у вас є таке бажання. Замість шапки, я забула вам сказати, ви можете використати викрійку капюшона, як ми робили на лисиці. Якщо у вас не така шевелюра у ляльки виходить, ви не з ниток робили, а там робили чи з тресів лялькових, чи із натуральних, із козочки, то можете взяти капюшон. Просто із-за такого об'єму волосся, що я зробила для дракоші, капюшон не підходить, бо важко одягати його. А от шапочка якраз саме те. То ви обирайте самі, чи хочете шапочку, чи хочете капюшон. Отже, отак прокладаємо шов, а все інше на шапку ми будемо цепляти вушка і деталі, оти, е, гриву, да? Трикутнички ті червоні. Ми будемо вже цепляти в наступному відео, коли вже зберемо все тіло, поставимо голову і вже на самій голові будемо розміщати, щоб все воно виглядало гарно. Отже, зараз я оце пошиваю ці всі деталі і розповім, нам потрібно закінчити тулуб сам. Як прошили задній шов, ось цей з виточками, да, по спинці, ми з'єднуємо перед і зад і прошиваємо ось, ось так по колу. У нас тут спереді ось такий отвір, щоб нам можна було сюди плечі вставити. Спочатку зметуємо, щоб лінії сходилися, потім прошиваємо на машинці. Тут декілька разів прошити для того, щоб закріпити, щоб тут у нас не розійшлося. Останнє, що нам залишилося, це підготувати крила. Я взяла дві, два кольора плюша, розмістила їх один до одного. На одному я намалювала крила, а іншу просто підклала вже в розмір. Ось бачите, я вирізала, зелену я вирізала, а червону так просто поклала зверху зелену і пристібнула голочками. Також нам потрібно синтепон. У мене двадцять міліметрів товщина синтепона, можете взяти десять міліметрів, більшу точно не беріть, а десять то теж буде непогано. Отже, сколола голочками все. Можна приметати або відразу прошити на машинці, залишаючи ось тут зверху отвір для вивертання. Тепер беремо це все діло, вирізаємо. Припуски на шов залишаємо п'ять міліметрів, кутики підрізаємо, як я вам скрізь розказую, да? три міліметри залишаємо. І ось так. Ось так обрізаємо, залишаємо три міліметри і вирізаємо повністю крила. Після того, як ми вирізали крила, нам потрібно оцей синтепон зрізати близько до шва. Дивіться, щоб ви не зачепили тканину. Ось беремо і зрізаємо, чи зручні ножниці для себе вибираємо, чи, чи маленькі, чи великі. Ну, головне, щоб ви не обрізали лишню тканину і не пошкодили шов. Ось так близько, але все одно залишаємо, щоб воно у нас, після того, як ми будемо вивертати, не вирвалося, тут нічого не пошкодилось. Отак не спіша обрізаємо по, по периметру крил. Ось такий результат повинен бути. Тепер вивертаємо, стараємося обережно, витягуємо всі кутики, обережно, щоб ми не прорвали.
Тепер нам потрібно закрити оцей шов, отак всередину підгинаємо і прошиваємо потаємним швом. Закрили ми отвір, і тепер нам потрібно прошити крила. Ось на викрійки я зробила розмітку, ось такі в нас повинні бути. І червоною ниткою, як нам потрібно прошити. Що ми робимо? Спочатку малюємо собі лінії, да? Потім я приколола голочками, щоб бачити із другої сторони і продублювати. Ось крейдою я собі навела, щоб приблизно бачити, де воно повинно бути. І прошиваємо, просто беремо голку, нитку, довгу беріть. Якщо у вас кінчиться нитка, ви вузликів ніякі не робіть, просто всередину, ось так, всередину самого крила. Заховайте кінчик і все. І так само і розпочинайте початок, теж кінчик. Заховайте в крило і прошиваємо. Прошиваємо вже, як у вас вийде. Спочатку я прошиваю по периметру, а потім вже ось так. Наприклад, ось у мене тут ниточка, і я почну ось так по периметру, по периметру, отак, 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 отак. Ось до цього місця я дійшла. Тепер піднімаюся тут, потім опускаюся тут, і нам потрібно буде тут прошити. І з цього місця я отак всередині ховаю нитку і виходжу ось тут. Ви зрозуміли, да? Потім знову прошиваю тут. Можна ще раз отак прошити, а потім ось так і ось так. Ну, в принципі, це не так складно.
Ну, прошиваємо вже до готового, до готового виду. Ще нам потрібно викроїти животик. Беремо жовтий плюш, донизу у мене йде, бачите, ворса. Отже, нам потрібно строчку ось так по периметру прокласти і оці лінії прокладаємо разом із синтепоном. Синтепон у мене цей десять міліметрів, можна взяти двадцять міліметрів. Отже, прошиваємо це, а потім лишній синтепон близько шва, оцього, що у нас по наружі йде, підрізаємо синтепон. Зараз я прошью, покажу, який вигляд повинно в результаті отримати. Ось я прошила, обрізала. Ось такий результат ми повинні отримати. Завдяки цьому, не знаю, що зможу я показати, виходить такий животик рифльоний, бачите, такі полосочки, наче як прес, да? Трішки випуклі оці полосочки, і воно так буде декоративно гарно виглядати. <clears throat> Поки що ми його залишаємо, ну, в майбутньому потім ми ось так будемо підгинати і за цей шов е, підшивати до животика ляльки. Отже, нам іще потрібно буде пришити воротник. Ось такий прямокутничок вирізаємо. На викройки він уже в розмір йде, прибавлять нічого не потрібно. Отже, вивертаємо тіло і пришиваємо, пришиваємо до тіла із лиця. Беремо воротник, прикладаємо до краю, ось так, зметуємо, п'ять міліметрів десь припуск я залишала. І ось так навколо воротника ось так пришиваємо цю деталь. Потім її пришиваємо на машинці. Зараз я прошию, покажу, що ми будемо далі робити. Все, я прошила на машинці, ось бачите. Тепер нам потрібно буде це підігнути сюди всередину, припуск цей. І до цього припуска пришити ось так зверху. Тут підгинати нічого не потрібно, просто так рівно беремо і до цього припуска підшиваємо таку по кругу. Щас я начну, покажу вам. Ось до самого припуска, щоб у нас там отут не, не видно нічого було. Ось так беремо припуск і підшиваємо. Дуже там красиво, щоб воно тут було не потрібно, тому що це у нас повністю заховається в ляльку і не буде <clears throat> видно. Ось так, дивіться.
Можна просто вперед голка, да, способом. Нам потрібно просто його так прихватити, щоб воно не розпустилося, а на ляльки самій воно вже буде дуже плотненько до неї, до шиї. І воно ніяк не вилізе. Ось таким чином підшиваємо, можете назад голка, ну, як ви забажаєте. Головне, щоб ось такий результат у нас вийшов. Все, на сьогодні ми завершили. Ось що ми сьогодні нашили. Дві ножки, ручки, животик, тіло, два вушка, шапочка і крила. Чекаю вас на наступному відео. Дякую всім за перегляд.